Вітаю всіх! Було повідомлення в новинах, я мільком його бачила. Хто читав розгорнутіше, якщо хтось знає більш детально, де було в джерелах, про це мені напишіть. Ось тут я вас прошу написати, хто що про це читав або чув. Серйозно. Є такий варіант, що вже домовлені території, які під ким залишаться. Україна фактично вже поділена, території вже оговорені. Чи дійсно вже, до речі, це було в Саудівській Аравії, мені випадала Саудівська Аравія на це. Чи дійсно вже Україна поділена і вирішені чітко території і кордони, хто під ким залишиться? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. Десятка жезлів. Ні. Це відповідь ні. Обставини ні. Чи пауза? Потрібна для цього пауза. Щоб ці кордони були, потрібна зупинка бойових дій, якої немає. Звісно, хотіли, дуже хотіли, але не вийшло. Хотіли цього. Хотіли розчарування, пошуки шляхів, розчаровані вони. Там треба по-новому шукати шляхи, нові підходи. Кордони ось вони вилазять. Карта кордонів, розглядається ще це все. Немає кінцевого результату на ці кордони. Немає, розглядається і немає зупинки бойових дій, які б це зупинили. Тепер цю колоду. На перемовинах вже вирішено питання кордонів України, в яких кордонах закінчиться війна, хто під ким залишиться. Вже вирішені ці територіальні питання. Що мені випадає? Я б сказала, що ні. Це дві карти про відповідь так, але це територія, це пропозиції. Ще вносяться пропозиції, варіанти. І шістка мечів. Ось вам підтвердження того, що йде рух бойових дій. Ще немає кінцевого результату. Можливі зміни в цьому. Проміжково щось є. Проміжковий тільки варіант, імператриця. Причому Україна досить так задоволена цим. З гіршого найкраще вибирати вміємо. Домовленості певні є. Є певні домовленості. Відразу скажу. Домовленості є. Але за рахунок відсутності зупинки бойових дій вони ще не в процесі, не в роботі. Будуть, ще будуть зміни. Давайте так. Україна ще може повернути собі якісь території. Не беру які. Я не буду розглядати які. Неважливо зараз які. Просто Україна може повернути собі якісь території ще назад. Так, король Пентаклів при чому випадає? За рахунок, самі розумієте кого? За рахунок Америки саме. Ворог. Угу.
Не дуже цього хоче, але повернення йде. Дев'ятка жезлів, повернення, зміна якихось кордонів, повернення. Йде. Зеленський, що в нас тут? Налаштований відбити щось. Налаштований відбити. Так. Мені йдуть кордони непогано. Можливо, це навіть Харківщина буде. По новинах бачила дещо цікаве. Це те, що я знаю новини. У мене інших новин немає. У мене те, що я кажу, те, що я бачу. Звісно, там буде щось. Якщо не просруть в очередной раз. Подивимося, що взагалі буде. Я бачу, що на і Донеччина там також є трошечки непоганого. Ну, потрошку, потрошку це також будуть показувати карти. Ось капельки, ці крапельки. Так. Харківщина — це річка Оскол. Я вам про неї завжди казала, що мені йде по річці Оскол все. Донеччина, сподіваюся, що також там буде результат, тому що там серйозне питання також стоїть. Подивимось.